Доброго вам дня, шановні пані та панове. На сьогоднішній день вже зроблено паркани. Далі будуть, буде заливатись чистова стяжка, закінчують електрики. Тут буде отмостка, бетонна залівка від, від хвіртки до дверей. І там буде, де ворота у нас, буде залівка під автомобіль. Вже завезли щебінь, буде вирівнюватися все по красоті. Ось така велика гарна територія. Цей будиночок ще є в наявності, тому тут шість соток землі, не п'ять, шість. Величезна територія. Бачите, вже зроблено паркан. Паркан такого ж самого кольору, як і вся оздоба будинку. Колір антрацит. Ось такий гарний колір. Вже налаштовано паркани по всім, по всіх будиночках. Ось така краса. Ось. І в цього будинка дуже гарно, що вісімдесят відсотків паркану кольору антрацит в вашу сторону. Це для вас буде великий бонус. шість соток землі. Ось така величезна зона з лівої сторони. Ось стільки місця у вас на задньому дворі. Тобто робимо терасу, басейн, город можна садити, баню строїти. Що хочеш. Далі праву бічну сторону показую. Тут близько трьох метрів цей відстань. Тут у нас е, септик на десять кубів і вхід в будинок. Підіймаємось, показую. Це все буде облицьовуватись штукатуркою екологічно чистою, гіпсовою. Стеля буде підшита е, цим натяжною. Натяжна стеля буде е, матового кольору, вже електрика розведена. Перша кімната шістнадцять і три квадратних метри. Далі короткий екскурс ще раз зроблю. Коридор. Далі. Друга кімната шістнадцять і три квадратних метра. Гардеробна велика, гарна простора. Величезний санвузол десять квадратних метрів зі своїм вікном і з видом в двір. Ось. Ось така краса. І велика гарна кухня-студія. З панорамним вікном. Вік, з панорамним вікном. Тут у нас диванчик, там телевізор, тут робоча зона, можна островок поставити. Розводка електрики дозволяє зробити, що хочеш. Ось така краса. Тут котельна буде знаходитись. Е, в нас вже там стоїть глибинний насос, тут буде стояти, стояти гідробак, тут буде стояти заход газу, буде стояти котел двоконтурний і фільтра будуть стояти. Тут грібенка внизу. Ось така краса. Тому поспішіть, що маєте можливість придбати прекрасний заміський будинок в селі Якушинці за оптимально гарною ціною. Всім гарного вечора і Божого благословення.